З настанням холодів почала збільшуватися кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Як заявив директор Шосткинського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, станом на початок цього тижня амбулаторно лікуються 38 хворих, шестеро з них – діти.
У зв'язку зі зростанням захворюваності на коронавірусну інфекцію зростає потреба в діагностиці. Для більш якісної діагностики з цього тижня ми будемо робити забір матеріалу на ПЛР-дослідження, відправляти його в Суми. І знову ж хочу нагадати населенню про необхідність дотримуватись протиепідемічних всіх заходів, не відвідувати місця загального користування з ознаками ГРВІ, відразу звертатися до лікаря.
За дорученням очільника громади Миколи Петровича Ноги забезпечена доступність населення до вакцинації. Минулого тижня бажання зробити щеплення виявили 76 осіб.
Тепер щеплення проти коронавірусної інфекції можна зробити протягом всього часу роботи амбулаторії. Заклад забезпечений вакциною «Коронавак». Чекаємо вакцину Pfizer, обіцяють в вересні місяці.
Що стосується ковіду, ситуація погіршується дійсно, кількість хворих збільшується. Я теж закликаю всіх вакцинуватися і також повертатися до всіх заходів особистого самозбереження.
Окрім профілактичних заходів із запобігання розповсюдження хвороб, в нашій громаді готуються до опалювального сезону в сільській місцевості.
І продовжили на минулому тижні завозити дрова для амбулаторії закладів сільської мережі. Вже маємо 50% від потреби на опалювальний період.
Підготовка до викликів холодної пори року триває у Шосткинській центральній районній лікарні. На минулому тижні були замінені вікна у інфекційному відділенні, на які виділено кошти з місцевого бюджету. За програмою Міністерства охорони здоров'я України районна лікарня отримала нові медичні апарати.
На минулому тижні ми отримали за рахунок Міністерства охорони здоров'я по розподілу портативний УЗІ-апарат і наркозну станцію. Ну, це не киснева, а наркозна станція, це наркозний апарат сучасний з функцією відслідковування. Зараз вони стоять, чекаємо інженерів на наладку.
З початком навчального року заклади освіти та культури продовжують свою роботу, бо ж доводиться прилаштовуватися до умов воєнного часу та знаходити шляхи вирішення нагальних питань.
Заклади загальної середньої освіти працюють за алгоритмами освітньої діяльності. Минулого тижня проінспектували стан готовності укриттів. Стан готовності різний, але до всіх підрядників доведено вимога завершити ремонтні роботи укриттів до кінця цього тижня.
Під час наради міський голова Микола Нога анонсував навчання школярів за новим напрямком, який вважає цікавим, інноваційним та необхідним для вивчення.
Тепер будемо вивчати штучні нейромережі і алгоритм їх навчання. Це нові технології, абсолютно цікаві, і ми повинні, незважаючи на війну, будемо розгортати новий етап навчання, в тому числі штучні нейромережі.
У громаді проводяться творчі благодійні акції на підтримку Збройних сил України. Зібрані кошти передають на потреби військовослужбовців.
Заклади культури працюють в умовах воєнного стану, продовжують проводити акції підтримку Збройних сил України. Так, на минулому тижні у громаді в Чапліївці пройшла така акція.
Також у Шосткинській громаді успішно почався збір врожаю культур пізньої групи, головною серед яких є гречка.
Аграріями нашої громади продовжується проведення комплексу осінньо-польових робіт. Аграріями розпочато обмолот культур пізньої групи. Всього до збирання в нас 16 200 гектарів. Роботи розпочали з обмолоту гречки. Про урожайність поки що говорити зарано, обмолочено перші 400 гектарів. В галузі тваринництва розпочато останній етап заготівлі кормів – це закладення кукурузного силосу.
У відділі розвитку агропромислового комплексу громади працюють з порядком використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам.
Отримувач даної підтримки має мати в обробітку від 1 до 120 гектарів та може отримати 3100 гривень на гектар, або отримувати від 3 до 100 голів корів і отримати 5300 на голову. Але ж всі ці виробники продукції мають бути юридично зареєстровані, як мінімум ФОПи або СФГ, і мають подавати заявку через Державний аграрний реєстр.
Наша громада живе і працює в умовах війни, але ж ми маємо позитивні новини з фронту. І це дає нам оптимізм та сподівання на наближення остаточної перемоги.